Вітаю вас на п'ятому каналі подій Чернівців та області сімнадцятого грудня в інформаційній передачі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. Сесія міської ради відбулась у ратуші. Депутати утворили одну фракцію, відклали розгляд регламенту до наступного засідання наприкінці грудня та затверджували програми розвитку міста.
На початку сесії міський голова оголосив про створення першої та поки єдиної фракції в міській раді партії «Народний контроль».
Та проекти необхідно оприлюднити відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Назар Михайлович.
Потім повідомив про припинення роботи прокуратур Першотравневого, Садгірського та Шевченківського районів.
Робочі місця членів Нарусик Костянтин Олександрович.
Натомість створена Чернівецька місцева прокуратура та вже є керівник.
Призначений керівник Чернівецької місцевої прокуратури, старший радник юстиції Долотко Микола Михайлович. Прошу, шановні колеги, привітати з призначенням. Бажаємо плідної спільної роботи.
Далі депутати почали приймати програму розвитку міста. Виділення трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на Маланка Фест, а це на двадцять тисяч більше, ніж торік. Депутати вирішили перенести на наступне засідання, щоб розібратись, на які заходи виділяти кошти справді необхідно.
Просили розробити програму, коли на самоокупних заходах місця для учасників ярмарків, фестивалів чи, так як зараз, новорічного свята продаються на конкурсній основі, відкрито, прозоро, на сайті, в електронному режимі, байдуже як, але відкрито і прозоро.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
А на неокупних заходах дійсно виділяти фінансування з міського бюджету, щоб підтримувати такі, в тому числі Маланку Фест.
Знято недовивчення двадцять п'ять, пункт двадцять п'ять.
сімнадцять мільйонів гривень на наступний рік попередньо затвердили на програму розвитку плавання у Чернівцях. Загалом вона розроблена на п'ять років, за які мають звести інфраструктуру і зібрати тренерський склад. Зокрема, планують оновити басейни стадіону «Bukovina» та двадцять сьомої школи.
По двадцать седьмой школе это будет примерно шестьдесят процентов городского бюджета, а сорок процентов примерно гранта НЕФКО.
Регламент сесії міської ради робоча група депутатів ще доопрацьовує, тому його затвердження перенесли на наступне засідання двадцять четвертого грудня. Тоді ж, ймовірно, оберуть і секретаря, якщо домовляться.
Є намагання однієї політичної сили, вони ходять з такою чудовою ідеєю, будь-яку кандидатуру, яку внесе міський голова, провалити, і потім, щоб депутати внесли ту кандидатуру, яка міського голову не задовільняє. Я сподіваюся, що у депутатів вистачить, скажімо так, більшості депутатів розуму працювати в конструктивному робочому ключі.
Врешті сесію не завершили, перенесли на наступний день, адже депутати не змогли проголосувати за кредитну угоду в десять мільйонів євро на розвиток Chernivtsi теплокомуненерго та модернізацію теплових мереж. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час. Нових заступників голови Чернівецької обласної ради обрали. Ними стали Інга Маковецька та Віталій Мельничук. Також першочергово депутати прийняли зміни до перспективного плану формування територій громад області.
У новому складі депутати обласної ради зібралися на сесії, аби прийняти низку важливих рішень. Зокрема, обрали заступників голови. Першим заступником стала Інга Маковецька, представниця радикальної партії Олега Ляшка. За неї проголосував сорок один депутат, проти – шістнадцять. Пізніше обрали іще одного заступника. Ним став член Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Віталій Мельничук. У підсумку «за» проголосувала більшість – сорок два депутати.
Перше, звичайно, у нас це питання бюджету. Сьогодні відбувається в Верховній Раді позачергове засідання, на якому розглядається бюджет на шістнадцятий рік. Це те, що дуже важливо для країни. Я дякую також всім колегам за те, що ми одноголосно проголосували за перспективний план розвитку об'єднаних громад. Мають розуміти, з чим вони зараз заходять в новий рік, чи вони будуть мати кошти для школ, для лікарень.
Голови рад об'єднаних територіальних громад кажуть, тепер вони можуть спокійно працювати із бюджетом.
Фактично ми легалізували можливість об'єднаних громад, які вже об'єдналися, на отримання прямих міжбюджетних трансферів з Києва на територіальні громади. Надалі ці громади зможуть безперешкодно в межах чинного законодавства отримати ті допомоги, дотації, субвенції.
Вже наступної сесії, яка відбудеться ще до кінця цього року, в облраді визначать бюджет на наступний дві тисячі шістнадцятий рік. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Прийнятий на сесії Чернівецької обласної ради перспективний план формування територій громад області дав зелене світло головам об'єднань на роботу із бюджетом.
Голови об'єднаних громад вже давно готові до роботи, та усі чекають внесення Кабміном важливих поправок у законі. Після змін у законодавстві, кажуть вони, нарешті зможуть сформувати бюджет.
У нас стоїть найважливіше якраз саме робота з бюджетами. Тобто правильно е, використати ті гроші, які у нас будуть надані додатково державою, використати свої для того, щоб розвиватися. Тобто не проїдати, а розвиватися. Ну, над цим ми якраз зараз працюємо, тому що це абсолютно все нове. Нове для наших бухгалтерів, нове для нас, але ми працюємо над цим, вчимося.
А поки чекають на прийняття рішення, вже визначили, на що спрямують кошти першочергово.
Ну, медицина, освіта. І, звичайно, це те, що хвилює абсолютно всіх, це дороги. Ну і потрібно, звичайно, організовувати навчання для працівників. Зараз велика відповідальність лягає на те, щоб розробити, розробити програми розвитку. Для цього потрібні люди, ну, з реформаторським мисленням і, напевно, це потрібні молоді люди, які відкриті до світу.
Бюджет територій, які не приєдналися до громад, кажуть в облраді, залишиться на рівні цьогорічного бюджету. Та однозначно нічого сказати не можуть, адже не знають, як усе працюватиме насправді.
Ми ще не маємо, маємо такої, такого досвіду, як воно буде. Можна тільки прогнозувати, що мал, на, на період, перехідний період будуть всі, будуть всі ради і ті, і одні, і другі фінансуватися, і дотації, додаткові кошти для того, щоб показати, що е, Реформи потрібні.
Наразі голови громад чекають на остаточне рішення про зміни в законодавстві, щоб розпочати формувати бюджет на місцях. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Смертельна аварія на пішохідному переході сталася у Чернівцях шістнадцятого грудня під вечір на вулиці Воробкевича. Автівка збила жінку, яка переходила дорогу із дитиною. Хлопчик встиг відбігти, а його мама від отриманих травм померла на місці. Д Т П трапилось близько вісімнадцятої години. Вулиця з інтенсивним рухом не освітлюється, кажуть правоохоронці. За кермом «Шевроле», що наїхало на жінку, була тридцятидев'ятирічна чернівчанка.
За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У рамках розслідування провадження призначено ряд експертиз.
Вулиця Воробкевича та пішохідний перехід, зокрема, не освітлюються, бо вона ще не введена в експлуатацію, так пояснили чиновники. Освітлення передбачене лише другою чергою ремонту наступного року. Через інтенсивний рух та смертельну Д Т П в департаменті житлово-комунального господарства обіцяють підсвітити пішохідні переходи якнайшвидше.
Частково для вирішення цієї проблеми були влаштовані пішохідні переходи і виставлені зупинки як під майбутній рух громадського транспорту. На сьогоднішній день ми зараз в оперативному порядку будемо вирішити це питання, але це все тягне кошти. Тому така ситуація, що пов'язана з фінансуванням цих робіт на наступний рік, і на цей рік ми постараємося вирішити це питання, хоча б освітити пішохідні переходи.
Ще один наїзд на пішохода трапився у Чернівцях вже сімнадцятого грудня. Поблизу діагностичного центру водій наїхав на восьмирічного хлопчика. Це сталося за межами пішохідного переходу. Водій пояснив, дитина раптово вибігла на дорогу, хлопця відвезли в лікарню швидкої допомоги, де його обстежили медики і запевнили, що життю дитини наразі нічого не загрожує. Інформацію про кожну зрізану ялинку лісівники вноситимуть у спеціальний реєстр, аби кожен покупець зміг перевірити походження своєї красуні на спеціальному інтернет-порталі. Такий перелік вестиметься для того, щоб визначити, скільки новорічних дерев у Чернівецькій області зрізаних незаконно. Аби знайти свою ялинку у реєстрі на сторінці порталу укрфорест крапка ком, потрібно ввести серію та номер бирки ялинки. Лісівники запевняють, усі дерева на ялинкових ринках матимуть пластикові бирки зі штрих-кодом для електронного обліку деревини. Серії та номери бирок заносять до реєстру. Якщо у ньому інформації, заведених штрих-кодом, немає, дерево, ймовірно, зрубано незаконно. Якщо інформації у реєстрі про придбане дерево немає, просять звертатись на гарячу лінію Держлісагентства. Поставити камеру відеоспостереження у приймальні міського голови. Така електронна петиція найбільше здивувала чернівецького мера.
Деякі петиції знайдуть своє практичне втілення, інші – ні, бо свого часу ці резонансні питання вже розглядали у місті і вони не знайшли однозначної підтримки. Мер каже, особисто розглядає усі електронні петиції, є чимало цікавих пропозицій від громадськості. Зокрема, вже реалізується петиція щодо покращення інформування в медичних закладах та пропозиція громади зробити Chernivtsi доступнішими для людей з особливими потребами.
Ми вже почали працювати над петицією щодо доступності міста для людей з обмеженими можливостями. По деяких, скажімо так, вулицях ми прийняли рішення, що да, дійсно є зміст включити їх в титульні списки на наступний рік. Громадські активісти передали нам карту. Міськшеп отримав завдання йти так методично з вулиці на вулицю, виправляти помилки. Окремо там зберемо нараду, семінар-нараду для тих підприємств, які працюють у нас в Чернівцях, які виконують роботи з ремонту тротуарів, будівництва доріг. Їм розкажемо, що, що треба робити, щоб потім не, не доводилося примушувати їх переробляти.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт сі сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.